Добрий ранок, друзі. Подивіться. Раз машина, два машина, три машина і там четверта.
Привіт.
Кожен машинами приїхав, але ми пересідаємося у мій віздіходик і газуємо, газуємо куди?
Туда.
Прямо.
Да, не скажемо, бо ми самі не знаємо.
Сказав прямо.
Да.
Вітя, відкрий машину.
Там відпечаток пальця треба, щоб був. Лавік, привітайся, ти там далеко десь. Отак. Все, ми сьогодні банда з чотирьох, комплект. Ще до нас там
Юрій, а може таки давай до мою машину?
неси. Комплект. І сьогодні ще один камрад до нас там підійде, ну то буде трошки пізніше. А поки що їдемо і будемо копати. А що таке? Я не поняв, страшно чи що?
Та де страшно, я тебе не боюсь.
Все.
Там місця мало.
Ой. Їдемо, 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 їдемо. І будемо шукати. І так, друзі, їхали ми, їхали. Стали серед дороги, захотілося нам отаке поле розвідати. Тут такі якісь п'ятна, наче хатинки були чи щось типу такого. Думаємо, а чого б і не розвідати? І в мене другий сигнальчик, тільки що був шматочок ложки. А щойно викопав отакий поганий, поганий, поганий сигнальчик. І подивіться, що воно показується. Чи якась шмурдячина, чи щось таке прикольне. Але не можу подивитися, бо примерзло в грудці. <laughs> Зараз відігрію і покажу вам знахідку, якщо це знахідка. Так, друзі, відігрів трошки знахідку і виявилася така сережечка, квіточка. Тільки така не срібна, он, бачите, срібло злазить, посрібнена, бронзова, зигнута і без камінчика. Але як не як, перша знахідка за сьогодні вже є. Секундочку. Щойно знімав, знімав, ось камрадка кричить, іди сюди. А що ж там таке? Ах ти ж, ах ти ж, можна в руки взяти?
Конечно.
Тоже прийдеться відігрівати. А що воно?
Не знаю. Копієчка якась.
Пізній радянчик, на.
Яка разниця? Ну, факт то, що є.
Поганеньке, але знахідка вже є. Все, уже ми з тобою знахідками.
Та ладно, хватить.
Хлопці, доганяйте. Давайте, давайте, я вас вірю. Чудовенький сигнал був, викопую, друзі, і подивіться, яка шайба. Думав, монетку велику спіймав, а воно невеличкий такий обломчик. Такий механізм із карманного годинника. Може, десь тут кришечка від нього валяється, бо вони зазвичай срібними були. Ось так, друзі, таке і обломчик, і знахідка одночасно. Ти спеціально ждала, поки я камеру включу? Цар?
Іди.
Ой, показуй, показуй. Я ж не бачу, де ви?
Ось.
Йо-йо, Йой-йой-йой. Йой-йой-йой. А! А! Іди знімай, знімай, Діма. Контент тебе чекає. Та ти що? Що оця наша камрадка спіймала? Так не фокусується. Десяточка 23. Класна знахідка.
Давай, давай.
Вітаю.
Дивися, а!
Хай там Діма дознімує.
Такий другий сигнал, мабуть.
Третій.
Третій сигнал і вже срібло має. 10
Ага. А тепер скажіть, хто вас сюди привіз?
Ось він.
<laughs>
Чуєш?
Сусанін.
Сусанін.
РСФСР. Вітаю.
Все.
Це приємно.
Роздивлятися, пішов царів шукати. Так, друзі, походили ми, походили там, ну слабо, зовсім нічого немає. То Люда стрельнула трошки того і все. І приїхали на таке поле, тут трохи старовини, всякого такого попадається, але дуже-дуже мало. Але ми що? Ми надіємося на краще і будемо зараз тут ходити, бомбити. Трошечки твердо, але нас це не лякає. Може, зараз якісь пару фібулок, щось та й стрельнемо. Так, ну що, ганяємо, ганяємо, друзі. І те, що я й думав, знахідок не дуже, <laughs> навіть сигналів немає. У мене пару сигналів було і алюмінька. І ось Діма недалеко біля мене зачепив, зачепив кого?
На камеру.
Каже, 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 каже.
Ну розпаковуй нам. Ти ж любиш, на.
Той, та я люблю розпаковувати.
Маленьке. Штаніну.
Ой, давай ти, бо це така старовина, що мені жалко буде її.
Ну, ладно. Я знаю, зараз воно відломається. Манюське. Я тут ще менше того разу.
Ой, ой, Да, прикольненько, прикольненько. Ну, перша вже є.
Факт, да.
А ну, як вона
Ще трішечки побігаємо.
А ну, давай.
Невгамовні. Перейшли ми ще на один городик. <laughs> Подивіться вже, як мете хурделиця. Це вже такий мокрий сніг почався, а що він такий лопатий, прикольний падав. І чого вже включився? Діма щось несе, каже, мені сподобається. А ну показуй.
Не щось таке аж ах, але я знаю, що ти такі штучки любиш.
Але, але хоч що-небудь.
<laughs> Рідко, дуже рідко вони попадаються.
О-хо-хо-хо. Клас, клас, клас. П'ятачок 1890 року.
Тільки.
Манюпенький з вушком, але ж сам факт. Ну що, вітаю, вітаю тебе.
Ти раз в житті знаходив і тут дуже в поганому стані.
Давай шукати ще. Бач, який сьогодні гарний деньок.
Щось є. Да, шукаємо. Значить, щось таке відчуття, що це підробка якась.
Не знаю, але класно, класно, класно. Побігли.
Нарешті, нарешті, друзі, у мене кругляшок перший появився. Півдня ходимо, все вже в снігу. Вже встиг і випасти, і розтати, і всього-всього такого. І ось з невеличкої ямки. Поганий сигнал був, напевно, якийсь рамочник або щось типу такого спіймався. Так, а ну ж хто воно? Так. СССР бачу. Значить, рамочник 48-й. Треба 42-й. Ну нічого. Перша монетка. І такий я дуже-дуже радий. На таких городиках. Набігались, набігались, і воно будемо в моїй машині вечеряти.
А, який ключик знайшла.
О, де? Та люди навивалюються все.
А ну що це? А ну покажи.
Дивися совєтів теж.
Ось я знайшла.
Вітя, щось ми сьогодні цей, слабенько.
А що ми з тобою? То нас учора дід
А ви не хочете.
46-й.
хабар побалував, сьогодні каже, хлопці, фігушки.
Да.
Оце.
Хлопці, не сьогодні.
Ну гарно, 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 гарно.
46-й.
Ага, 46-й.
Ви цього ось камрада теж таки показував? А, не показувати. Ну там багатенько. Потом, потом, потом. Не треба ж, треба цю інтригу тримати. Так, а що там у нас?
І цибуля.
О,
Наїмся, сьогодні сам буду їхати.
ковбаса два види, майонез, хліб, шина воно це вчорашня.
Буду хекати всім.
Ну, коротше, а подивіться, на чому ми будемо вечеряти. На мяу-мяу.
Нам'яв і гав.
А ще яка росава?
<laughs> Не знаю, а яка ж може бути на Жигулі <laughs> шина. Так, ну все. У мене вже слинки течуть, камеру виключаю, обідаємо. І що буде? А ну скажіть.
Буде все.
Знахідки!
Найдем.
Тоді як попре.
П'ятака сьогодні мені. З вас хватить?
Мені ліскиного треба знайти. В мене Катькині є, ліскиного жодного.
Будь ласка.
І так, друзі, приїхали ми ще на одне поле. Воно не виоране, але скошене, стерня, але дуже-дуже низеньке, ходить дуже гарно. По дорозі ще там одного камрада зустріли, воно, машину <laughs> його. І він там он сам з песиком ходить. І що ми? Бігаємо, бігаємо потихеньку. Мабуть, остання сьогодні тут локація, бо десь більш ніде часу і можливості немає покопати. І в мене таке кілька патронів, кришки. Ні, брешу, кришок не було. Алюмінієвий дріт. І ось нарешті такий поганенький сигнальчик. І подивіться, в піщаному ґрунті, хто показався? Монетка, монетка, друзі. Я радію, бо сьогодні тільки друга. 43-й. Шкода, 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 шкода. Треба нам 42-й або 44-й. Але стан, подивіться, кайфовий, кайфовий, в пісочку збережений. Клас, треба тут ще ходити, ходити і вихожувати.
І так, друзі, трошки вже я від своїх камрадів відбився, вони там далеченько десь ходять, щось там бродять, попадаються там трошки. Чи совєтики, чи щось там кричали, не знаю, не підходив. І от, Діма взагалі десь там в сторонці, щось там знає, винюхує. І от, і от, і от. У мене поганенький сигнальчик. І в ямці побачив я маленький кружечок і здогадуюсь, що це таке. А це, друзі, хто? Маленький-маленький зигнутий радянчик. Одиничка. Якого ж ти року? Якого ж ти року? Ану. Ану, ану, ану. Дев'ятий, 49-та. Мабуть, безпонтова. Але ж для кількості хай буде. Сьогодні з монетками взагалі дуже і дуже тяжко в мене. Ой, друзі, слабенько, слабенько. Так, почекайте, щось прилад свариться трохи. Щось йому не подобається. Не тим боком поклав. О, заспокоївся. Так от, слабенько, слабенько, друзі. Пару радянчиків спіймав, гудзик радянський і ось ще поганенький сигнальчик. І дивлюсь, дивлюсь, щось прикольненьке. Тобто натільний хрестик. Натільний хрестик. Але якийсь такий, не знаю, чи старовинний, чи ні. На перший погляд штамповочка з вушком, ціленька, о, ще й з молитвою. Ну, в всякому разі, хоч і така, але знахідка. Знаю, зараз почнете багато хто писати, що не можна хрестики знаходити. Друзі, хрестик це так, як і монетка, чи інша якась штукенція. Просто такий невеличкий трофей, знахідка. Тому не пишіть дурниці. Ось так. Друзі, подивіться. Осталися <laughs> ми втрьох, як йожики в тумані, сніжок пішов. Камради поїхали, осталася моя <laughs> одненька машинка. Дімі там треба на Київ їхати. Той другий камрад теж по справах поїхав. А ми що? А ми ходимо, ми самі відчайдушні відчайдухи. І от в мене зовсім ніякий, ніякий поганий поганий сигнальчик. І подивіться, кого я спіймав. Яку я крихітку спіймав. Дрібнюльки, дрібнюльки хрестичок. Тонесенький, як фольга, малесенький, але бачите, прилад зачепив. Бачите, на максимальних настройках трошки свариться на телефон. Але то таке. То таке, знахідка є, в карман. І ще може трошки покрутимося.
Так, наші камради поїхали, вже й ми збираємося їхати. І Люда щось там вона знайшла, кричить, радіє таке. Не знаю, або вона придурюється, або щось дійсно таке прикольненьке. Та вже показуй, вже ж цікаво.
Не покажу.
Диви, вже ж ну, скільки людей на тебе дивиться.
Та хай дивляться.
Що ж там таке?
Охренеть!
Так.
Просто тупо.
Тихо, тихо, тихо.
Хрін росте на городі.
Не кипішуй. Ой, ой, а де воно? Зменшуємо. Ух ти, якийсь велетенський хрестик, чи що воно таке?
<laughs> Я не знаю.
Це накладка на Біблію, я не пойму, ну щось.
Дирочка тут є.
Да, що якийсь ярличок. Ну щось таке класне, класне.
Лебеді.
Я думаю, що золота знайшла, так кричала.
Ну, це краще золото, ти що?
Але все одно класна знахідка, вітаю тебе з такою.
Клас. Дякую, дякую.
Так, що, десь хвилинок і додому?
Да.
Добренько. Крутимося, крутимося трошечки і ми. Щойно мене Люда гукала, тепер ось другий камрад гукає. Ну, взагалі мені нема спокою. Бігаю, тільки їхні знахідки знімаю. <laughs> Самого нічого не клює.
То у нас кіномеханік.
Та я поняв, кіномеханік. Ух ти! Клас, клас, клас.
Не знаю.
Уже набачив. Ти спеціально мені оставив оце таку цю.
Доставай. Да, <laughs> воно так випало красиво.
Ай, а що ж воно таке? Ого, п'ятак. П'ятак Миколи Другого. Ні, не Миколи Другого, старіший. Але його формату. Ну що, класна знахідка. Вітаю, що такий крупнячок. Значить, ще трошки походимо, померзнемо, покружляємо. Так, друзі, вже все. Біжимо до машини. Камради вже там, вже планують додому їхати. У мене якраз ось останній сигнал був такий яскравий. Думаю, ну треба вже викопати. Перед цим була ложка. А ось викопав, подивіться, що за штукенція. Таке щось незрозуміле. Чорне було, тернув, а воно знизу таке біле. І мені здається, друзі, це не знаю на 100%, але дуже-дуже схоже на срібельце. Тут щось було припаяне, і тут щось було припаяне. Або посрібнення. Ну, загалом дома відмию, гарненько і точніше вам скажу і покажу. Ось так. Зараз підійду, подивимося їхні знахідки і газуємо додому. Подивіться, поки ми ходили, машину вже й встигли снігом замести, встигло вже й розмерзнуться. І там воно ж камради дивляться. Чесно, слабенька, слабенька місцинка. Але на сьогодні вибору не було. Тому якось так. Ой-ой-ой. Я себе таким щось лузером сьогодні чувствую.
Ні, ну це так.
Не прибідняйтесь.
Та в мене там взагалі. А оце класна, класна красотульна красотулька. Це якийсь батюшка носив, мабуть, десь тут такий.
Незрозуміле.
Може, на книжці було.
Коротше, друзі, хто розуміється, ну підкажіть, що це за церковна штукенція, щось за приколюшна. Так, це конинка. Тут до бабки не ходи.
Зламано.
Сірібрушку заховала ранішню.
Ти де то ти заховав? Подожди, так.
І що тут іще у нас? Радянчики, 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 такі всякі безділушечки.
Радянщина.
Так, переходимо. <coughs> Рюкзак снігом занесло в тебе. Переходимо до камрада. О, і в тебе повна хабарничка.
Точно.
Та повна, повнісінька.
878 я вже.
Отакий царюк. Це я зазняв його якраз. І отакий білончик. Сьогодні всі зі срібельцем. Не впевнений, чи в мене отой шматочок на срібельце похоже, що на штукенця.
Оце не знаю, щось з узорчиками.
Тут узорчик є.
На персток, кусок наперстка алюмінішнього. Далі щось за прикольна приколюха. І такі воно
Приколюха.
15-20 копійок, ходячки.
поня. Пізня радянщина і сучасна українські ходячки.
А ну, оба.
Так, кілька слів для історії. Що? Ой! Витриш.
Клас, конечно.
Кілька слів для історії, бо нас вже покинули половину камрадів, роз'їхались.
Задоволені, вообще супер клас, сніжок, вообще погодка. Муа!
І я таке думаю, ну що, я вдома свої оті убогі знахідки сполосну і теж вам покажу. А поки що будемо прощатися. І ось, друзі, я вже вдома. Звісно, скромняцькі, скромняцькі знахідки, але хоч що-небудь є, хоч грамину що-небудь показати. Кілька монеток, пару хрестиків і різного такого шмурдячку. Що тут з цих монеток? Три нещасні радянчика. Ота зигнута одиничка, бачите, трошечки підрівняв. В ідеал вирівнювати сенсу і не бачу, вона безпонтова, нічого не коштує. А так трошки відчухав, щоб хоч більш-менш було приємно в руках тримати. Далі оці дві двадцяточку відчухав так. Ну, не ідеально, але більш-менш нормально. І оця п'ятнадцятка. Ну, трошечки така підубитенька. Коли її знайшов, вона така в патині була червона. Думав, буде краще, але нічого. І така піде. До речі, в мене така є, тому навіть її і не шкода. Так, по хрестиках. Тонюсінький, тонюсінький, це штамповочка, без вушка, десь відломився, але подивіться, як фольга. Я не знаю, як мене металошукач <laughs> зачепив, але зачепив, ще й у тій стерні якось так попалося. Далі, о, такенький красивий. Я тоді помилився на відео, сказав, що штамповка, він литий. Подивіться, друзі, вилитий із такої формочки якоїсь. Кажуть, що це старообрядський хрестик. Такий ще старенький. 700-ті, 800-ті роки. Як там правильно, 18-19 століття, плюс-мінус десь в такому районі він виготовлений. Але з виду такий класненький. Десь хай там туди в колекцію його до себе Відкладу. Так. Так. Різноманітний шмурдячок. Оце взагалі непонятно, що за штукенція. Таке щось, якийсь механізм, куди воно що кріпилося, щось таке. Чи то позолотка, чи то мені чого було. Так, непонятно. Далі, далі, далі. От такий. Ну, це, понятне діло, цього. Вкручувалося от якогось там лісапета. До речі, таку велетенську зв'язочку знайшов. Теж на тому полі. Значить, там якийсь велосипедіст жив. Але велосипедик, напевно, ще якийсь старесенький. Далі нещасний облуда від радянського гудзика. Хотів сказати нещасний гудзик, але тут його, по суті, немає. І оце було б класненька штучка, квіточка така сережка. Якби хоча б була срібна, а там воно, бачите, де згиб, видно, що посріблення осипалося. І вона, по суті, латунька чи бронза, яка покрита ще й доволі товстеньким таким шаром срібла. Але, по суті, просто історична така штукенція, яка, ну, нічого не вартує. Десь там місце її в музеї покласти під вітрину, щоб на неї люди любувалися. А може, є які майстри, які відновлюють автентичні такі прикраси, то їм комусь треба буде щось таке передати. Так, ну і ця штукенція, яку мав я великі надії, що це срібельце. Хоча, це, напевно, срібельце і є. Але ззаду, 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 так воно царапнув її глибоко, і там видно, що червоновастий метал. Тобто мідюха покрита товстеньким, а може не дуже, шаром срібла. Якісь, може, там півграма срібельця і є. Хімічним способом, трошки пізніше, ось ударять морози, копати не буду. Спробую якось це все буде відділити, пограюся. Хоч в якості експерименту щось такі штукенці пороблю. Так, і облуда з годинника. По суті, нема нічого цікавого, але білий метал, напилення якесь незрозуміле. Навряд чи вони були посріблені. Хоча всяке може бути. Бачите, з цієї сторони трошки он такого напилення білого. І з цієї. Ну, коротше, друзі, скромні знахідки, я тут уже півгодини їх розглядаю, тому ось так, ось так, ось так. Хоч так удалося по снігу трошки вибратись, покопати. І, як то кажуть, маємо те, що маємо. Не знаю, не знаю, не хочу загадувати. Якщо сильні морози вдарять, передає і мінус 8 і так далі, то, друзі, не розчаровуйтеся. Назнімаю я ж там купу відео з минулорічного Дніпра, там такі самі яскраві елементи повирізаю, знахідки повирізаю. Ну, коротше, є, що там наліплю, кільканадцять відео точно буде. Тому чекайте, обов'язково усе буде.